Добрий день, шановні учасники відкритого міського методичного фестивалю закладів позашкільної освіти «Київ М-Фест». Пропоную до вашої уваги розкриття одного з аспектів роботи використання інтернет-сервісів з метою інтенсифікації освітнього процесу в закладі позашкільної освіти. Тригером для активного залучення сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі стали виклики сьогодення, що пов'язані перш за все із необхідністю організувати освітній процес у дистанційній чи змішаній формі. У сучасних реаліях постала необхідність навчитися подавати великий обсяг матеріалу за найменших часових витрат, домогтися його розуміння та засвоєння. З одного боку, науковцями доведено, що педагог не може залишатися носієм готових знань, оскільки діти теж мають доступ до безмежного обсягу інформації. З іншого ж боку, кількість інформації не завжди переходить в якість. Вчені наголошують, що в сучасному світі великий обсяг сторонньої інформації постійно перевантажує свідомість людини, ускладнює сприйняття потрібних відомостей. Тому значною мірою погіршується результативність саме освіти. Інформаційні масштаби здатні затягти у вирву навіть дорослих, а діти взагалі не мають необхідних психолого-фізіологічних даних, що допоможуть виокремити головне серед другорядного та організувати освітній процес найбільш ефективно з мінімальними затратами часу та сил. Зазначені чинники стали передумовою пошуку нових інструментів інтенсифікації освітнього процесу, що згодом дозволили нам домогтися опанування інформації за короткий час, підвищити якість прийняття та засвоєння навчального матеріалу. На особливу увагу в обраному нами арсеналі педагогічних онлайн-інструментів заслуговують інструменти візуалізації інформації, серед яких нами виокремлено ресурси для створення ребусів, хмар слів, інфографік та інтерактивних плакатів. Хмари слів використовуємо на етапі оголошення теми заняття, актуалізації та систематизації опорних знань, узагальнення, для відображення ключових моментів та зовнішнього оформлення матеріалу. Підготувати хмари слів заздалегідь допомагають інструменти WordArt, WordItOut, FlipPity. Mentimeter використовуємо для створення хмари слів та відображення її на демонстраційному екрані в режимі реального часу. Ефективним способом відображення матеріалу у зручній, стислій, зрозумілій формі стала інфографіка, яку ми створюємо за допомогою ресурсу Canva. Ця платформа графічного дизайну дозволяє створювати візуальний контент з метою огляду теми, пояснення складного матеріалу, порівняння чи зіставлення, привернення уваги до проблеми. Інтерактивний плакат Thinklyn допомагає створювати різні освітні матеріали. Зокрема, для методичних занять з педагогами нами були розроблені інтерактивні плакати на різні теми, як приклади, що демонструють можливості ресурсу. Застосування в освітньому процесі цифрового контенту, цифрових інтерактивних технологій навчання допомагає нам забезпечити максимальну активність вихованців, оптимізувати час засвоєння матеріалу. Серед інструментів вивчення, закріплення інформації нами були обрані кросворди Flippity, інтерактивні вправи Learning Apps WordWall, інтерактивні робочі аркуші WizardMe, LiveWorld Sheets, інтерактивні відео Edpuzzles. Ресурси Learning Apps, WordWall відомі багатьом педагогам. Вони досить прості у використанні та результативні. Приклади розроблених нами вправ ви мали змогу щойно побачити на демонстраційному екрані. Інтерактивні робочі аркуші, на нашу думку, є дієвим інструментом самостійної роботи вихованців над опрацюванням інформації. По суті, це веб-сторінка, на якій можна розмістити різний матеріал, зокрема відео, зображення, текст, на основі яких відео, цих відео або інших матеріалів діти відповідають на запитання і виконують завдання різних типів. Ці ресурси дають можливість створювати опитування з автоматичною перевіркою правильності виконання завдань, але можна налаштування підібрати таким чином, щоб відповіді на запитання відкритого типу оцінювати окремо. Серед ресурсів, які дозволяють отримати зворотний зв'язок, на особливу увагу заслуговують сервіси Kahoot, Plickers, Mentimeter, Answergarden. Активно використовуємо їх у режимі реального часу з миттєвим відображенням результатів голосування чи проходження тестових завдань на демонстраційному екрані. Ці сервіси дозволяють уникнути стресових ситуацій, дають можливість обрати найоптимальніший варіант з'ясування рівня засвоєння матеріалу групою вихованців та кожною дитиною окремо, оскільки програми подають докладний звіт про виконання завдань дітьми. Варто зазначити, що швидкий доступ до виконання завдань та проходження опитувань забезпечується використанням ку ар-кодів, які деякими ресурсами надаються автоматично або створюються за допомогою спеціальних програм. Для педагогів палацу нами створені покрокові інструкції до використання інтерактивних онлайн-сервісів.
Для сучасного педагога такі сервіси не є чимось надзвичайним. Кожен педагог має свій арсенал улюблених ресурсів. Досвід, досвід використання онлайн-інструментів інтерактивного навчання виявив такі його переваги: гейміфікація освітнього процесу, урізноманітнення підходів до організації освітнього процесу, забезпечення зворотного зв'язку з кожним вихованцем, надання можливості кожному висловити власну точку зору, активізація пізнавальної діяльності, підвищення мотивації, організація командних змагань, розширення варіантів унаочнення навчального матеріалу. Тож мудре використання інтерактивних онлайн-сервісів на заняттях значно інтенсифікує освітній процес, підвищує його ефективність та сприяє реалізації активної співпраці з вихованцями на заняттях. Але необхідно дотримуватися принципу у потрібному місці, в потрібний час та в потрібному обсязі. Щиро дякую за увагу!